Сідайте, будь ласка. Я щиро дякую Богу, що я знову з вами. І моя доля ще вирішується стосовно тої проблеми, які я опинився в тих випробуваннях. Але я щиро дякую Богу, що я вже другі вихідні з вами. Я другі вихідні з сім'єю. І знаєте, я хотів би перед тим, як дати назву проповіді, дати один вірш, який підбадьорює мене останні 3 тижні, там, де я перебуваю. Я там більше перебуваю, але в Євреях, 13 розділі, коли я читав в тому місці, де я знаходжусь постійно, Єврея 13 розділ, я ніколи не звертав увагу на два вірша. Коли я відкриваю Біблію, я завжди говорю: Господи, говори до мене. Не дай мені просто прочитати від початку до кінця, закрити Біблію, сказати: хух, я не согрішив, я Біблію прочитав, тепер я можу займатися своїми справами. У мене таке було, коли я вранці прочитав, фу, слава Богу, мене совість не засуджує, можу йти на навчання, на роботу, на побачення з майбутньою дружиною і так далі. Ні, Боже, я хочу, щоб ти до мене заговорив. І ось 13 розділ, 18 вірш. Моліться за нас, бо ми переконані, що маємо добре сумління або добру совість. В усьому бажаючи поводитися як чесно. 19 вірш. Особливо ж прошу робити все, щоб я швидше був повернутий вам. Хтось розуміє, про що мова йде? <laughs> Амінь, Віктор Іванович, молодець. Амінь. Я ніколи не звертав увагу на ці вірші. Ніколи. Я звертав увагу на перші вірші. Шлюб усіх нехай буде у вас, написано, великій пошані, ложе незаплямоване, розпуста і прелюбодію судить Бог. Потім я завжди звертав увагу, що тут написано, щоб ми не мали любов до грошолюбства, бо Господь сказав, я не залишу тебе, не покину. І коли я читав цей розділ, на початку думаю, ну тут мені все знайоме, дуже гарний розділ. Але тут 18 вірш, і Дух Святий говорить до мене, я хочу, щоб ти був схожий на ці два вірша. І знаєте, я дружині своїй написав таку смс-ку. Молись за мене, бо я переконаний, що маю добру совість. Я стараюсь у всьому поводитися як чесно. І я прошу робити це постійно, тобто молитися, щоб я швидше був повернений тобі і церкві. Амінь.
Оце коли Бог до нас починає говорити через Біблію. Коли Він знає нашу ситуацію, Він знає наші обставини, Він знає наші переживання, наші думки, наші страхи, наші якісь навіть сумніви. Бо я вам чесно скажу, що віруюча людина, вона також сумнівається. Але вона що робить? Вона перемагає всі сумніви. І я хотів би поділитися, знаєте, коротким післанням. Я розумію, що небагато є часу, але притчі 24 розділ хочу, щоб ми прочитали один вірш і просто порозміркували, що ми можемо сказати про своє життя згідно цього віршу. Притчі 24:10. Якщо в день недолі, або нещастя, або зла, ти виявився слабким, то сила твоя немічна. Російська мова каже, если в день бедствия ты оказался слабым, то бедна сила твоя. Хто розуміє цей вірш? Соломон каже, іменно або саме випробування, труднощі, недоля показують тобі, чи є в тебе сила, чи в тебе що її нема. Номер два. Чи є в тебе велика сила, чи є в тебе маленька сила. Тільки написано день недолі. Коли я лежу на дивані, я думаю, що в мене сильна віра, що я можу гори здвигати, що я можу Лазаря воскресити, що я можу там пройти якісь випробування. Але коли приходить недоля, проблема, якісь труднощі, вони показують, хто я є. Амінь. Ось Петро, він каже Ісусу, якщо всі від тебе відрекуться, то я що? Не відрекусь. В мене така сила, що якщо в них немає сили, в мене є сила. І ось приходить випробування, труднощі, недоля. І що то робить Петро? Що Петро робить? Він відрікається. Ми можемо сидіти тут на служінні і думати, в мене сильна віра. Ну, у Саші Куца така собі, ну, Василь Васильович трошки більше.
А в мене ух! І ось приходить випробування, якась проблема, труднощі. І якщо ти не можеш їх перемогти, то це є показник того, що в тебе немає сили. Як я можу знати, що в мене є сила? Далі простий приклад. От колонка, вона важить десь кілограм 10, навіть більше. І ось поки я стою біля цієї колонки, яку я не підняв, я думаю, це нема питань, зараз одні пальці підніму. Але коли я починаю що? Піднімати, я розумію, що я що? Не можу підняти. Поки я рядом стою, я такий герой, та нема питань. Я бачив, як Ярослав несе, він ще там не задихався. Ну, наприклад, такого не було. Але коли я написано, якщо в день бедствия ти оказався слабо, якщо під час того, як ти піднімав колонку, ти не зміг її підняти, то в тебе сила яка? Отака. Поки я тут рядом стою, я думаю, нема питань, це для мене не проблема. Але ти береш, та ні, це не я, це колонка винувата. Ні. Так буває в нашому житті. Поки я дивлюсь на кожного, а слабий, фу, він не може витримати випробування, а він такий кляца, розплакався. І ти глядач, а він учасник. Проходить час і буває навпаки. Так, може нема в тебе глядачів або зрителей, але ти такий, о, а я вчора засудив, а я вчора думав, що я сильніший. Друге місце Боже Слово. Я понятно говорю, нормально? Не важко, ні? За колонку понятно, да? Бо мені дружина каже, ти що тут самий сильний, що ти побіг за колонкою. У мене ще така, знаєте, нога больна. Ви не думаєте, що я спеціально її перегибаю. Це не балет. 1 Коринтян, 3 розділ, 10 вірш. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я немов той мудрий будівничий поклав підвали в основання, а інший будує на цьому основанні або підвалі. Тож нехай кожен пильнує, як він що будує. Адже ніхто не може покласти іншого підвали основи, крім уже покладеної. В неї і є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, і день, давайте ще раз прочитаю. Діло кожного виявиться. День що покаже? Написано, якщо в день недолі ти опинився слаб, тобто є день в твоєму житті, який може показати, хто ти є. Бо написано, виявиться вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли ще ж діло, яке він збудовує, устоїть, той одержить нагороду. А ще діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. І ось Павло каже, що поки нема випробувань, людині здається, що вона правильно себе веде. Правильно положила основу, номер два, правильно будує. І поки немає вогню, тобі кажеться, що в тебе все добре. Але приходить вогонь, який випробовує. Ви пам'ятаєте, що там є такі три матеріали: солома, дерево і що? Камінь або срібло, золото. Що горить, скажіть мені? Солома, дерево, а метал. Або каміння, ми кажемо, срібло, золото. Воно що? Воно горить так чи ні, як солома, як дерево? Ні. І ось людина будує дім із дерева і думає, там в мене все добре. Мій дім він вистоїть. І тут приходить вогонь, і хочеш, не хочеш, твоє дерево, воно що? Згорить. Тут дуже цікаво, знову написано слово «день». Подивіться, 13 вірш. То діло кожного виявиться. День покаже. І знаєте, що я зрозумів? Що в моєму житті наступив день, який показав мені мою віру. І якщо в мене є віра, то цей день залишиться тільки днем, бо він буде один в моєму житті. Але якщо немає в мене віри, цей день перетвориться у дні, тижні, місяці і роки. Зараз я поясню. Єфесянам, 6 розділ. Єфесянам, 6 розділ, 10 вірш. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Звідки приходить сила, щоб вистояти у час недолі? Номер один. Спілкування з ким? З Богом. І номер два. Прийняття Його могутності і Його сили. Зодягніться в цю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності дьявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами. І тут написано: візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір, увага, у день зла. Бачите, ще раз слово, яке слово стоїть? День. Перше місце Боже Слово. Якщо в день недолі ти оказався слабим. Друге місце. День покаже. Третій вірш. Я вже забув, я зараз прочитаю. То ми візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла. І подолавши все, що вистояти. І ось один проповідник відомий, Олексій Ледяєв. Якось я років 15, може 20 назад слухав його проповідь. І я згадав його відкриття і хочу додати її до проповіді своєї. Він сказав таку цікаву річ на російській мові. Если ты не сможешь победить день злой, в твою жизнь придут дни злые. Якщо в тебе немає сили, іншими словами, перемогти день злий, є небезпека, що завтра також в твоєму житті будуть злі дні. Тому то і каже Павло, зміцнюйтесь Господом і могутністю Його. Знаєте, що саме цікаво або печально? Що ми не знаємо, коли прийде номер один, день недолі. Ми не знаємо номер два, коли прийде день випробування і вогні покаже, хто ми є. І номер три тут написано, ми не знаємо, коли настане день злий. Буває таке, що ви лягаєте спати і кажете, ну, деньок сьогодні був. На маршрутку не встиг, грошей не дали, мій кращий друг мене підставив, моя дружина мені зрадила, мене на роботі звільнили. І буває все за один день.
Одна людина військова мені сповідувався. Він каже, уявляєш, що в мене в один день були декілька подій. Номер один. В мене народився син. Номер два. Моя мати померла. Все в один день. І номер три. Мене забирають ТЦК. Який це день більше, злий чи добрий? Як ви думаєте? Друзі, я не пророк і не син пророка, я не пророкую. Але я знаю, що так буває в нашому житті, коли приходять дні злі. Приходить день недолі, приходить день випробування вогнем. Але нам не треба боятися. Чому? Підскажіть мені, чому нам не треба боятися цих днів? О, про що сьогодні говорив Олексій? Про що сьогодні казав Василь Васильович? Що якщо я з ним, якщо в мене є Господь, з яким я спілкуюся, якщо в мене добре сумління перед Богом, перед людьми, мені не треба нічого боятися. Амінь. Просто Бог піднімає тебе і мене на інший рівень. А є номер два. Бог покаже тобі, хто ти є насправді. Хто ти не є, хто ти є не з мікрофоном. Хто ти є не за камерою або на камеру. Хто ти є не в Інстаграмі, Фейсбуці, в Ютубі, Тіктокі, а хто ти є насправді? Бо ви помітили, що люди в Інстаграмі, в Тіктокі, вони хочуть себе видати не за того, хто вони є, так чи ні? Ну, наприклад, в мене тут шрами, давайте я про себе скажу, але я ніколи цього не робив. Колись я був там в соцмережі, ВКонтакті, коли я вчився в університеті, це 2011 рік. І треба було на аватарку викласти фотографію, так? От яка перша думка, молодь? Яку хочеться фотографію викласти? Яка вона є? Оця рожа, обличчя. Ну, я так чесно з вами балакаю, молодь, щоб вам було цікаво. Перша в мене була думка, так, це є така програма. Щас я шрами уберу, брові добавлю, вуші трошки більше зроблю, бо мій друг найкраще сміється з мене, що в мене вуха маленьке. А в нього, до речі, великі. Так, трошки ним. Це Рудольфа, ви його знаєте. Так, і такі думки, і думаю, слухай, а для чого я роблю? Я хочу видати себе за того, хто я не є.
І ось уявляєте, якщо я би зробив так, як я подумав. І якась Люся, в кавичках. Ні, не Люся, бо в мене є бабуся Люся, це вона подумала, що це про неї. Ну, якась Матрьона влюбилася в мене такого, який я не є насправді. І каже, давай зустрінемося в Демаркі. І вона бачить, думає, Господи Боже, уші такі, шрами такі, зуби криві, ну непонятно що, НЛО якесь. Ну я про себе кажу, нікого не образити. А вона ще гірше. Вона виставила, що вона худенька, а вона, знаєте, здравствуйте, я на віси не влажу. Коли ми обманюємо номер один себе, коли ми намагаємося обманути когось іншого. Друзі, я чесно, я ніколи так не робив. Коли я почав спілкуватися з моєю дружиною, я дуже переживав за свою зовнішність. А знаєте, що більше турбувало мою майбутню дружину? Як ви думаєте, зовні чи те, що всередині? Ну, ви такі всі розумні, а сам там і то, і викладаєш другу фотографію. Моя дружина захотіла жити, по-перше, не зовнішньою людиною, а з якою? Та, яка є що? Всередині. І мені багато моїх однокласників, яких я іноді зустрічаю, кажуть, де ти її взяв? Подивись на себе в зеркало і на неї. Я розумію, так? Я кажу, красавиця і чудовище, бо це неправда. Я не чудовище, да. Правильно, амінь вам все вірно. Розрушаю, да? Але, друзі, я хочу, щоб ми розуміли, що ми можемо обманути TikTok, Instagram, YouTube. Ми можемо обманути сусідку в Степовому, розказати, що я живу не в Благовіщенці, а десь там в Італії. Знаєте, таке є в нас. Ми не можемо обманути. Ми не можемо обманути себе. І тут написано, що день недолі, день випробування, день злий, він показує, хто ти є насправді. І Бог це робить не для того, щоб тебе принизити, щоб тебе опустити, щоб тобі зробити боляче. Ні, Бог не для цього робить, допускає це в твоєму житті. Ні, Він хоче, щоб ти перестав обманювати себе. Номер два, щоб ти зрозумів, що сила, твоя сила звідки береться? Звідки, скажи мені?
Звідки? Друзі, якщо приходить день недолі, день злий, день вогню, а до того вчора ти сидів в інтернеті, в Ютубі, і прийшов день злий. У мене питання, ти витримаєш випробування чи ні? Ні. Ти не молився, ти не читав Біблію, ти ніколи не практикував пост в своєму житті. Я не хвастаюсь, друзі, але за цей термін, що я там перебуваю, де знаходжусь, моя дружина знає, я постився. У мене навіть був пост 3 дні. Хлопці, які зі мною були військові, вони кажуть: батюшка, ну вже на другий день, батюшка, все, все, виходь, ти що з тобою, ти можеш не проснутися. Я говорю: хлопці, я постюсь, тому що коли в мене все було добре, я також постився 3 дні. І день у тиждень я намагався поститися. Тому коли для мене приходить труднощі, випробування, мені не важко брати пост, мені не важко молитися, мені не важко читати Біблію, тому що це є образ мого життя. І це дає мені силу проходити те, що для мене незнайоме, невідоме, непонятне, незрозуміло, десь навіть страховисько. Давайте ми з вами підіймемося. Ми будемо зараз з вами молитися. Є така гарна молитва. Хочете, помоліться за мною. Але після цієї молитви буде не зовсім гарна відповідь. Псалом 138, последние два стиха. «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое. Испытай меня, Боже, и узнай помышления мои. И зри, Господи, не напрасно ли я пути». Друзі, я вам так чесно, якщо ви так помолитесь, Бог почує вашу молитву. І що прийде в ваше життя? День недолі, день вогню, день злий. Чому? Бо ти помолився. Ти сказав: Бог, покажи мені, хто я є. Ні, коли ти на дивані лежиш і зеркало взяв, Господи, покажи, знаєш, там дивишся на зеркало, Боже, хто я? Два уха, два глаза, один нос. Ні, хто я є всередині. І щоб деякі люди не завидували, або їх не турбувала заздрість, під час випробування Бог мені показав, що деякі речі мені треба змінити. Із поганого на краще, із плотського на духовне. Я не кажу, що я був героєм у цьому випробуванні, але були речі, де Бог мені показав: Саша, мені це не подобається. Оце в тебе забирає силу.
Усе забирає тебе бажання молитися і так далі. Бог мені показав ці речі. Я не кажу, що в мене все добре в день недолі. Але я хочу з вами молитися, щоб ми не боялися війти внезапно в час недолі або в день недолі, час вогню. Святий Боже, ми схиляємося перед Твоїм лицем. Я дякую Тобі, Господь, за це слово. Боже, дякую, що Ти до мене говориш, Господи. Я перше все кажу собі і моїм друзям на цьому місці. Боже, я дякую Тобі за це випробування, в якому я опинився. Я дякую Тобі, Господь, що Ти тримаєш мене за руку. Я дякую Тобі, Господь, що Ти не залишаєш день недолі, день вогню, у злий день. Я дякую Тобі, що Ти є рядом, що Ти є поруч. Я дякую Тобі, Господь. Боже, я дякую, що Ти показуєш мені, хто я є. Боже, я дякую, що Ти також даєш і сили проходити. Ти даєш благодаті віри проходити, Боже. Боже, я дякую, Господь, що Ти чесний лікар. В Тебе є чесне МРТ. В Тебе є чесне КТ, яке показує всередину нашого серця. Хто ми є насправді. І Ти хочеш, щоб ми зрозуміли, що треба нам переміни, зміни. Боже, я молюся, допоможи нам зміцнятися силою Твоєю, благодаттю Твоєю, присутністю Твоєю. Допоможи нам знаходити час, щоб молитися, час знаходитися, щоб читати Слово Твоє, час, щоб йти до церкви, час, щоб, Боже, бути з людьми, а не з інтернетом, Боже, живими людьми, Боже. Прости мене, Господь. Я не краще за тих людей, які на цьому місці. Я не краще, Боже. Прости мене, Боже. І я молюся знову і знову. Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое. Испытай меня, Боже, узнай помышления мои. И зри, Господи, не на опасном я пути. То, что я собираюсь сделать, не опасно ли это в Твоих очах? То, что я собираюсь говорить, принимать, действовать, не опасно ли это, Боже? Если это опасно, верни меня на путь вечный. Верни меня на путь спасения. Не дай, Боже, дьяволу погубити мене, кожного з нас.
Я хочу, Господь, щоб після цього служіння ми були іншими. Ми по-іншому дивилися на те, як ми проводимо вільний час тобою дарований. Нехай тобі буде слава і пошана, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але захисти нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь. Слава Богу, друзі, сідайте. Я зроблю деякі.